Вітанечка, мої дорогенькі, з вами Дмитро, і це рубрика «А що в нас на турнір?». Турнір у нас буде трьохзірковий, потужне посилення, без червоних. А без червоних, червоні по кому б'ють? По зеленому. Ну, це нам дає змогу ставити зелених. Це добре, тому що там є Брієнка. А це потужне посилення, тобто кожне посилення, неважливо, яке воно там, захист, щитки чи ще щось буде давати атаку. Е, ну, мені здається, що це буде, що це буде не тяжкий турнір. От чомусь так здається. Але я ще поки в цьому не впевнений. Якщо зелена, я ще собі навіть не думав. Чогось схожого в мене ще на каналі немає, я там в відео подивився. Ну, щоб щось схоже було, то потрібно, щоб час пройшов. Ем... Так, ну дивіться, Брієна, Брієна на центр добре. Беліт, вона швидка. А, ту швидка, вона середня також. Я пробував, блін, і Беліт на центр ставити. І якось в мене не айс вийшло. Ну і Брієна по центру не завжди тримає. Мене тут більш хвилює це центр і оце ще якось вирішує. Фаєс, до речі, може, може постояти тільки в центрі. Не треба його на плече пихати. Ну, я не знаю, якщо хочете, <laughs> то можете. Але ну, я вже не бачу в ньому проблеми, коли він стоїть на плечі. Ще в центрі він щось, щось вимахується. Ну, це так, один із варіантів, якщо у вас зеленого нічого немає. Фельтон. Він на ворогів баф накидає. Ну, не баф, відображення.
Так, це ніяких не дає. Але дає виживаємість. Нам потрібно в команді зібрати, якщо ми будемо грати через Брієну, то це значить ми розраховуємо на тички. На дуже болючі тички. І, можливо, на якихось швидких своїх ударників. Якщо ось так. Ну, це я поки що собі, <laughs> собі виставляю, бо я вирішив от разом з вами зараз. Ну, як, як сказати разом з вами? Разом з вами це щоб стрім був. А так, ну, в сенсі. Щоб ви побачили цей процес, як я мучуся. І зараз виставлю, потім ще десять разів до вечора буду думку міняти. Поназалишав я собі цих персонажів. І Хабхарубу я цього докачав. Ага. У мене є дві альфи. Та в мене є дві альфи. Вони мені якби потрібні, але я... Але можливо, можливо, я їх можу виділити. Діло в тому, що в мене не виста... немає цих емблем двадцять п'ятих. Можливо б я поставив би Харубо от сюди, наприклад. Ну, може і без альфа буде. Ой, без, без двадцять п'ятих. І ще одного. Ну, так як в мене їх два, то Бальтазара ще. І якось ось таким чином я спробував би. Можна ще Фельтона. Ну, тут ухилятися можна, тому якби та ж сильно не розженешся, завжди можна буде похилитись. Якийсь такий варіант. Добре. Собі я ще, напевно, буду думати, але щось такого плану я буду ставити і не морочити голови. Ще подивлюсь, бо тут М-ки треба дати. Ну, М-ки це не проблема, мастер проблема. Пішли, коротше. Та йдіть нафіг, в мене грошей нема.
Пішли сюди, будемо дивитися. Почнемо. Так, давайте почнемо з зелених. А дивіться, я бачив оцю Чейзер. Чайрз. Коротше, вона хілить. Вона увидання накладає. Секунду. Забув. Забув, що вона робить. У мене ж є вона десь. Так. Ну да, вона накидає стати. Нам потрібно, щоб не. Щоб був баф, а не, а не якийсь там типу пасивний. Ось цю, в принципі, також можна, вона друїд. Вона хілить, якщо в когось є, і вона захист накладає, сам захист. Ну, тут вона не качана, то вісімнадцять, і хілить, ну, коротше, тут уміння першого рівня, тут буде побільше. Але є така можливість, що і, і її можна на центр. В принципі, і таку щось, такого плану також можна. Але не знаю, чи буде стояти вона. Так, повернемось. Ой. Повернемось назад, будемо дивитися. Значить, ось цю можна на центр. Якщо нічого нема, а вона у вас, а вона у вас скачана, можна. Так, це зарелку, поки ми її пропускаємо, вона повільна. Що тут має бути, я не знаю. Так, це фігня все. Далі Брієна. Брієну можна ставити як мультика, так і скло. Я надаю перевагу мультикам, тому Брієну мультика. Далі, е, Беліт також може стояти в центрі, може стояти на плечі. Якщо знесуть центр, то, в принципі, вона підтримає команду, бо в неї ж будуть каміння летіти. Так що Беліт присутствує на цьому турнірі. Далі, лисичку ось цю ми дивилися, я вам казав, теж можна. Можна її на центр. На рахунок Уільяма я не знаю. Мені не подобається, рекомендувати не буду.
За стандартних резчиків і тому подібне, ну, це вже за відсутності карт. Далі, Алі, бачите, я його зловив, потім з'їв, він мене засвітився тут. Алі, е, я, ну, хм, краще, краще б я їх ставив, е, ну, не в центр. Тому що, по-перше, йому потрібно, щоб ходи пройшли, щоб він розігнав собі стати. Там же ж кожний хід е, тікають стати, додаються. Такий у них прекрасний бонус. Тому його на центр я б не ставив. Я б його ставив на, на кутки, на плечі. Думаю, був би непоганим варіантом. Е, ну і тут донизу Фаєза ще можна поставити. Я пам'ятаю, ставив і, в принципі, в мене тримав, але трішки часи міняються. Ну і буде потужне посилення. Тяжко буде вистояти, каміння буде дуже сильно бити. Тим паче, якщо до, на вас з Брієнкою будуть ходити. Значить так, тут, в принципі, кандидатів подивилися. Це я ніколи нею не грав, ніколи не качав, але б'є, в принципі, неприємно. Якщо є на якесь плече, можна й поставити. Значить, з зеленого кольору головні у нас герої Фаєс, Алі. Далі ось ця лисичка. До речі, лисичка. Лисичка, це ж лисичка. Якщо це лисичка, вона підрізає п'ятдесят відсотків від хілу. Е, значить, Біліт і Брієна. І по можливості ось ця. А, ось е, ще непоганий атакуючий герой. Також можна притулити як на плече, так і в куточок. Так що ось такий зелений також піде. Далі сині. По синьому цей повільний, цей нафіг не треба. В Кирили вони більше інвіно-, інвентовики. Можете кудись притулити Йокіна на плече або в кут. Ну, якби, чим він хороший, він зніме, ну, якщо знову ж таки починається, якщо то не мультики, якщо то не скло, то він, можливо, зніме бафи і заблокує можливість бафатись. Тому він цим хороший. Типа, противник не буде можливості бафатись і буде вас менше бити. Але я в це щось мало вірю.
Ну, мені, щоб дуже сильно він мені ніколи не заважав. Значить, з синіх от виділю одного Йокіна, що, ну, можна стояти, він добре стоїть в оборонах. Але то, що він мені не подобається, то то вже особисто мої проблеми. А далі ці Бальтазари, це все, вони неприємні, але вони повільні. Вони повільні, вони пробиваються. З синіх я тут, ну, також не бачу, щоб когось зарекомендувати в оборону. От один, один Йокін. Ну, Гунар можна, якщо ви розглядаєте на центр не зелений колір, то можна Гунара спробувати, якщо у вас нема толкового зеленого. Але, блін, ну будуть брати, будуть брати зелених і будуть його пробивати. Будуть його пробивати із каміння. І чи встигне він, чи не встигне, не знаю. Тому все, що про нього можу сказати, він хороший, але не на цьому, навряд чи на цьому турнірі. Далі, по жовтих. Харубо підходить в захист. М. Ні, ну Квасір нафіга він нам? Він тут нам не треба. Далі, да, Фельтон підходить в захист. Непогано. Цей, заради того, що він і б'є, і міньйонів ставить, і міньйони б'ють. От також, як варіант, його можна поставити. Я думаю, що під посиленням міньйони ж типу мають також сильніше бити. Джолік у нас відлітає на цьому турнірі, він сюди не потрібен, він дуже повільний. Бертвульф, до речі, добре, бафи є, бафи, бафа є добре. Все, але він, блін, такий старенький і такий по статах тонкий. Що? Стрьомно якось. Ось е, Разбік, е, він якби також, також щось там накладає. І за рахунок цих бафів, ну я його також ніколи не боявся. Ну, таке собі. А, в синіх ще знаєте, що є?
А де? Я ж його, по-моєму, вже ловив. А, ось. Ось цей, що морозом фігачить, то його можна також в оборону. Добре, що згадав. В жовтих, по-моєму, таких немає. Значить, на жовтому ми зупиняємося Харуба. Хтуфу, хто любить, любить грати, ну він трішки заважає в обороні, і трішки і ні. Дивлячись, як, як ти граєш. Значить, Харубу, Хтуфу. Е, далі, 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 далі. Фельтон. Е, Айрон Вейн. І на цьому, напевно, все. Все, більше мені тут нічого не подобається. Далі. Фіол ще є в нас, да? Що це в мене тут скляних, да, немає костюмів. Так, а що у нас тут? А? Пріски, да. Ну, блін, а тут що, тільки Бальтазара, блін, мультика. Мультика чи скло. І все, мені більше тут ніхто не подобається. Тут ніхто і не буде стояти в том, в тій обороні. Нема тут таких, що бафи накладають. Господі, ти що в мене прокачаний? Видно, десь випав. Випав з цього, з порталу вкачаного. Ну так, мені тут а, от тайруми, вони паладини можуть по боках хилити, коли в них б'ють. Пріски, наприклад, от, якщо немає інших. Пріска також паладин, також на, можна ставити на плечі. Вона буде підхилювати з двох сторін, коли в неї будуть бити. І Бальтазар. Бальтазар зазвичай плече куточок. Оце ще виділю, оце цих три персонажа. Якщо у вас мало трієчок качаних, то з оцих трьох, що я сказав, з фіолетового можна виділити. А інших, ну, я б навіть не ставив. Можливо, що ця фіолетова, вона дає е, ухиляння. Ухиляння зараховують як баф, тому дадуть вам, дадуть вам атаки, бонус турніру дадуть. Ну і це все, це точно все. Добре, червоних у нас немає, тому це всі.
Е, я тут ще ось подумаю. Мені і Харубу подобається, і Iron Wayne. Е, когось із них я зламаю. І ще Фельтон мені подобається. От в мене три жовтих, і мені потрібно вирішити, кого із них я хочу в оборону. А в принципі, щось, щось із такого плану в мене, типу, буде стояти. Вам нагадаю, що, що це суто моя думка. Я просто, е, просто розказую вголос, так сказати, свої думки. У вас своя голова на плечах, і ви робите так, як вам подобається, як ви рахуєте за потрібне. А я просто зробив опис і розповів свою думку. А слухати мене чи не слухати, це уже суто ваш вибір. Якщо у вас є якісь поради, будь ласка, коментарі відкриті. Пишіть, я відповідаю в дев'яноста восьми випадках і стараюся швидко. Тому ви будете почуті, якщо напишете якусь пораду. Чи навіть, навіть можливо, якщо я десь не те щось ляпнув, можете виправити, тільки скажіть, на якій хвилині я це ляпнув. Щоб я не сидів, не перешукував, то я виправлюсь. Добренько, на цьому поки що все. Вдалого нам всім турніру, нехай оборони стоять, а в атаки будемо бить морди. Миру, щастя і добра вам!